Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Карі. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує вже більше 500 днів жити в реаліях війни, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка робить все можливе від себе для того, щоб популяризувати можливість українському бізнесу працювати на благо держави, і з задоволенням про це розповідаємо всій країні. А взагалі медицина, я знаю, перед війною дуже активно розвивалася в Україні. Сучасні підходи, високий рівень професіоналізму працівників сфери, збільшувалась конкуренція, звісно ж, збільшувалась і покращився рівень послуг. І це оцінили українці, які в першу чергу були вимушені виїхати за кордон внаслідок повномасштабного вторгнення нашого божевільного сусіда. І як би не критикували нашу медицину, виявилося, що вона, в принципі, на досить пристойному рівні. Яка ситуація зараз? Що помінялося з 24 лютого? Ну і взагалі професіонал сам розкаже безпосередньо про медичну сферу, чи дійсно вона така вже гарна або не гарна. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя, Куцевляк Сергій Валерійович, генеральний директор компанії Медстар Солюшенс. Я вас вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас, дякую за представлення.
Сергію, давайте трошки познайомимося. Спочатку ви розкажіть безпосередньо про компанію, про себе, як працюєте, як давно працюєте.
Дякую. Ну, взагалі, я на медичному ринку працюю 32 роки, одночасно з народженням України в 91-му році. І IT наша от компанія Медстар Солюшенс, вона на ринку з 2009 року, тобто вже 14 рік. І ми розробляємо і надаємо IT-рішення для нашої розвиваючоїся і реформуючоїся нашої медицини, нашої галузі.
IT-рішення для медичної галузі. На перший погляд, IT і медичний не дуже, ну, скажімо так, співставляються, але трошечки детальніше хочу, що саме. Тобто це фактично умовний хелсі, це було начальна стадія того, чим в тому числі займаєтесь і ви.
Ну, ви знаєте, диджиталізація, цифрова трансформація в нашій країні, вона розпочалася разом з Заходом, звичайно. Але відверта увага держави, Міністерства охорони здоров'я, Кабміну, вона розпочалася десь з 2015 року, 16-го, коли почалася реформа, і одночасно з реформою почали будувати вже стройну систему цифрову для управління, для аналізу, для реєстрації всіх медичних випадків і діагнозів, і доступних і державою фінансуючихся послуг. І зараз, незважаючи на війну, справно працює, функціонує Національна служба здоров'я, яка контрактує десятки тисяч лікарів всіх спеціальностей, і наші пацієнти, наші громадяни мають змогу отримати безкоштовно десятки, сотні тисяч послуг. Тобто IT-частина – це система обліку, це система управління, це система аналізу. І взагалі це система, в якій відбуваються всі процеси.
Система.
От пам'ятаєте, десь 20-15 років тому починалася диджиталізація бухучоту.
<laughs>
Я люблю це порівнювати, тому що бухгалтери 20 років тому вони на комп'ютер взагалі
Пилючку припадав.
дивилися.
<laughs>
Так. А сьогодні, як ви можете наняти на роботу бухгалтера, який не працює в інформаційній системі? Тобто бухгалтерський облік сьогодні відбувається там, в той системі. Він не відбувається без цифрової системи. Те ж саме і лікувально-діагностичний процес.
Угу.
Виявилося, що значно менше часу на роботу в інформаційній системі, ніж писати шариковою ручкою. Ви ж розумієте, автоматизувалося і продовжується автоматизуватися багато чого. Це я про клінічну частину. А ще є державна частина, коли держава вимагає обліку, держава вимагає щоденного синхронного звіту. Отут є певні труднощі, тому що це ж має працювати 100 тисяч лікарів, 80 тисяч лікарів в Україні мають працювати одночасно. І тут вже є технічні, організаційні вопроси, які ми спільно з державою вирішуємо успішно.
О, ключова фраза «успішно». Оце, мабуть, одне з найголовніше. А скажіть мені, будь ласка, безпосередньо ваша компанія як пережила зміну, да, до війни, до 24 лютого, після 24 лютого, як взагалі процеси відбувалися з людьми, з командою, чи призупиняли діяльність, чи видозмінили якось?
Ну, ми харківська, з першого, з відродження, це харківська, з народження, це харківська команда. І, звичайно, у нас розвивався і розвивається дуже добре зараз київський офіс і ще компанії там в нашій групі. Але ж до війни ми були лідерами Східу України і центру України з інформатизації. І коли війна прийшла, то ми втратили, звичайно, ми втратили Донецьку, Луганську на сьогоднішній день, окуповані території Запорізької області, Херсонської області. Ми втратили як клієнтів, хоча ми довгий час ще підтримували зв'язки, але це була вимога держави відключити їх від електронної системи охорони здоров'я, тому що вони знаходяться на окупованих територіях. Але тут серединка на половинку, тобто є лікувальні заклади, які знаходяться на окупованих територіях, які працюють з національною системою охорони, електронною системою охорони здоров'я, навіть зараз. От, і як компанія, як команда ми отримали потужніший удар війни, тому що Харків був під атакою, під величезною атакою, ви розумієте. Багато людей, вони покинули робочі місця, ми втратили людей, частину колективу, яка взагалі звільнилися. Частина людей, вони впали в такий собі ступор, прокрастинацію і не змогли працювати. Десь протягом півроку вони випали із процесу. Звичайно, наші співробітники, вони роз'їхалися по всьому світу, навіть в Америці є один. Але значна частина колективу залишається в Харкові. Більше 40 людей з нашого великого колективу, в якому більше 100 співробітників, більше 40 людей залишається в Харкові. І ми відкрили в березні цього року наш офіс. І люди самі вони попросили, давайте хоч двічі на тиждень будемо ходити в офіс, тому що команда має зустрічатися. От так ми працюємо. То ми за цей рік набрали співробітників, повернулися до нормального процесу розробки наших послуг. Послуги наші не зупинялися. Наші клієнти, якщо і відчували якісь недоліки в 2022 році, на початку 2023-го, то на сьогоднішній час ми все виправили і працюємо успішно, і йдемо вперед далі.
Ну, бачите, круто. Насправді, що дійсно в таких важких умовах не тільки бізнес взагалі існує, а ще й розвивається, повертається до нормального життя. Скажіть мені, будь ласка, чи можете, да, бо що часто буває, поділитися якимись цікавими проектами, кейсами, які зараз у вас в роботі, або, можливо, вже ви зробили протягом цього року важкого, яким ви пишаєтесь?
Чим ми пишаємось, це взагалі наша система і наш підхід до цифровізації охорони здоров'я, він з боку медицини. Я сам лікар особисто за фахом, у нас також є в команді фахівці. І ми йшли спочатку не від айтішного краю цього пирога, а ми йшли з медичних процесів, з полегшення праці і з організації праці діагностичного процесу, лікувального процесу, організаційного, фінансового. І пацієнтоорієнтована, пацієнтоцентрична побудова наших процесів і архітектура нашої системи. І от на цих шляхах ми дійшли до потреби, під час війни вона навіть загострилась, це потреба в чекапі здоров'я людини, це потреба в ранньому виявленні перших ознак захворювань, своєчасне виявлення, це ж дає змогу своєчасному лікуванню, і постійний моніторинг стану здоров'я, дистанційний в тому числі, моніторинг стану здоров'я, та така це собі телемедицина, але це взагалі вже не тільки телемедицина, а це громадське здоров'я, автоматизація процесів виявлення захворювань і спостереження за їх перебігом, лікуванням та реабілітацією. Так от, кардіологічне здоров'я нашого народу українського нас зацікавило більш за все, тому що це 62% від всіх причин смерті перед війною було. 430 тисяч людей померли в 2021 році від серцево-судинних захворювань. Ми лідери, чемпіони Європи з серцево-судинних захворювань як причини смерті, сотні тисяч інсультів, десятки тисяч інфарктів щорічно. І під час війни це все загострилось, тому що величезні маси людей переїхали з місця на місце, вони втратили регулярну медичну послугу свого сімейного лікаря, навіть внутрі країни, не тільки ті, що виїхали, і ті, що повернулися, і внутрі країни. І це ми вважаємо нашим здобуттям. Ми зробили систему, розробили протоколи, розробили алгоритми своєчасного виявлення, базуючися на факторах ризику. І наші IT-системи, також мобільні додатки там і інші системи дають змогу пацієнту постійно спостерігати, покращувати своє здоров'я і спілкуватися з фахівцями.
Оце ми зараз будемо просувати з новими силами на 23-24 рік. Маємо надію на скору відбудову після завершення війни, також скорої нашої, і заботу, турботу про здоров'я і підтримку наших громадян. Це я вважаю, як гуманіст, і тому що я в бізнес пішов як гуманіст, не як прагматик. Я лишаюся ці 32 роки, я лишаюся гуманістом. Як гуманіст я відчуваю свою мету свого життя – це покращувати здоров'я людей. І оцей інструмент української нації, дякую.
Української нації.
І оці наші інструменти автоматизації, вони і надають таку змогу навіть попри намагання або протидії, може, якихось фахівців, які можуть так не хотіли би такої прозорості, не хотіли би такої автоматичної аналітики їх дій або бездіяльності.
<laughs> А скажіть мені, будь ласка, пане Сергію, як ви взагалі бачите перспективи взагалі розвитку медичного ринку? Ми вже зрозуміли вашу ціль, тут зрозуміло. А взагалі, як ви думаєте, буде розвиватися медичний ринок після перемоги?
Ну, вже можемо перші рухи побачити. Приклад, фармабізнес, фармавиробництво. Тобто перший результат цих 528 діб – це війни, це значний рост збільшення долі вітчизняного виробника. І тому, що логістика погіршилась з імпортом, і тому, що валюта, коли коливання валюти, у нас гривна коштує менше в порівнянні з євром та доларом, і наші вітчизняні виробники, такі там лідери, трійка, там Дарниця, Фармак, Юрія Фарм, я бачу, я читаю аналітику, я бачу, як і решта, і ще десятки наших вітчизняних фармвиробників, вони покращили свої позиції. Я вважаю, що війна – це поштовх до вітчизняного виробництва. Ми, як вітчизняний виробник, також на продукти наші розробки всі вітчизняні і інтеграції вітчизняні. Ми використовуємо, звичайно, західні компоненти, куди ж дітися від Microsoft, там, і ми розуміємо це. Але продукти для медицини – це наша розробка. І ми бачимо величезну перспективу посилити впровадження, покращити продукти і швидше виходити з нашими вітчизняними розробками на експорт, на інші ринки.
Правильно, захоплення іноземних ринків це абсолютно реально, якщо брати до уваги, що ми показали, що український бізнес дуже-дуже високого рівня. Скажіть мені, будь ласка, ще одне таке питання, пане Сергію. Працювати з вашою компанією. По-перше, як і які переваги у людей, у бізнесу, у підприємців в медичній сфері, які захочуть з вами співпрацювати, які плюшки у них будуть?
Ну, ми знову ж таки, в зв'язку з тим, що ми розбудовували наші системи як клієнтоорієнтовані на лікаря, на медичну сестру, на медичного працівника, у нас, мабуть, найкраща в країні клієнтська підтримка. Ми вибудували багаторівневу підтримку, і вона у нас працює майже цілодобово. Ми перші, хто запровадили декілька років тому підтримку лікарів в вихідні дні. Наш кол-центр почав виходити в вихідні. І також ми перші, хто запровадили підтримку пацієнтів, тому що ми розробили пацієнтський додаток ще в 2017 році. То у нас і є команда підтримки користувачів в медичній інформаційній системі для лікарень, і є також команда підтримки для пацієнтів. І це основне, тому що вимоги держави, ми, як і всі інші системи, ми маємо, перш за все, відповідати вимогам держави. Тут багато чого говорити не треба, тому що там величезний зараз функціонал, там інструкція з використання більше 600 сторінок, там наш учбовий центр, у нас автоматизоване навчання, у нас мобільний додаток є на платформі навчання, якому кожен користувач може перевірити свої знання. Тобто тут ми максимально працюємо на полегшення, щоб користувачі опанували і далі користувалися цими технологіями легко. Оце наша мета, і ми наполегливо працюємо щодня, щоб воно покращувалось, покращувалось, покращувалось. Звичайно, є куди ще бігти, і, звичайно, ми бачимо це. Наші користувачі, вони знають, що ми над цим працюємо, вони вимагають більше, ми за це їм дуже вдячні.
Зрозуміло. Друзі, сьогодні ми на гостях генеральний директор компанії Медстар Солюшенс Куцевляк Сергій. Знаєте, я хотів запитати про плани, але ви, в принципі, вже про плани <laughs> декілька разів вже сказали. Зрозуміло, що не зупинятися і рухатись вперед до перемоги. Правильно я розумію?
Абсолютно. Ми вважаємо, що якщо ми вже пройшли ці саме найважкі випробування, які були в тому році, і пережили зиму, то ми і цю зиму переживемо. Знаєте, наші співробітники, я казав ще в тому вересні, в тому жовтні, кажу, може ви переїдете, може кудись там в Полтаву, може ви переїдете з Харкова, нам пропонували наші друзі там з Дніпра, може в Дніпро, з Кропивницького у нас дуже багато друзів і клієнтів, які казали, будь ласка, приїжджайте, от вам квартири, от вам будинки, там, приїжджайте, харків'яни. Наші співробітники казали, я живу в приватному будинку з мамою, у мене є генератор, у мене є Starlink, у мене є пічка з дровами, у мене колодязь, і я буду зимувати тут, в Харкові, все, і буду працювати онлайн. Отак наша команда, як моноліт, сплавилась в этой пічці, в этой військових цих випробуваннях, воно сплавляє в монолітний колектив, який не перемогти.
Я впевнений, що...
Як і нашу країну, як і нас усіх.
Да, абсолютно вірно, що це фактично ваш колектив, це фактично...
Приклад. Це такий же самий приклад.
Абсолютно вірно. Сергій, я вам дуже дякую за класну бесіду. Реально дуже цікаво. Я ж кажу, я в якийсь момент навіть не уявляв IT, медицина, тепер, в принципі, навіть сам трошечки розумію. Я вам бажаю успіхів. У вас реально дуже крута ціль. Мені подобається, що здоров'я нації. Ваша ціль – це здоров'я української нації. І це круто, і ви в цьому рухайтеся, рухайтеся і надалі, хай у вас все виходить, ваші проекти будуть тільки цьому сприяти, і український медичний продукт буде відомий у всьому світі, і про нього будуть говорити, ну, так це ж з України, то воно ж найкраще.
Це точно, це точно. Я багато спілкуюся з закордонними партнерами, конкурентами і користувачами майбутніми. Вони в захваті від того, що відбувається в Україні. І за рік вони були в розпачі, в підозрі. А як там? Та що з ними розмовляти? Та вони ж їх не існує. Українська команда, та їх не існує. Зараз вони перемінили тон. Так що точно, точно ми існуємо, точно будемо існувати далі, і все буде у нас перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за класну бесіду. На цьому будемо закінчувати. Друзі, ще раз нагадую, у мене сьогодні в гостях був Куцевляк Сергій, генеральний директор компанії Медстар Солюшенс. Дякуємо вам за бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.